Час новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Про головне за цей день у нашому випуску. Окупанти намагаються пробитися у бік Межової на Дніпропетровщині з Покровського напрямку. Історія реабілітації військового, який врятував від дрона сімох побратимів. Дніпро переселенцям. тисячу триста харчових наборів видадуть В П О в березні. Загрози для Дніпропетровщини зберігаються на Покровському і Новопавлівському напрямках. Втім, ситуація там трохи стабілізувалась. Військовослужбовці пишуть, що окупанти зменшили кількість штурмів, а також особового складу під час атак. З чим це пов'язано і як розвиватимуться події далі? Думки бійців та аналітиків збирали мої колеги.
На Новопавлівському напрямку росіяни майже припинили атаки в районі Костянтинополя і Олексіївки, пише сорок шоста окрема аеромобільна бригада. За даними воїнів, ворог за останні кілька днів дістав низку раптових і болючих для себе контратак від українських бригад. Окупантів застали зненацька, коли вони втратили пильність, тож були змушені відійти з кількох позицій.
Далі в ході своїх контратак ворог намагався повернути низку втрачених позицій. Частково вдалося, частково зараз перебуває у сірій зоні. Загалом на напрямку пауза. У противника йде планова ротація, накопичення резервів і підвезення боєкомплекту. З урахуванням контролю нашими Б П Л А ділянки дороги Улакли-Курахове всі ці заходи проходять для противника важко і не без втрат.
Напередодні в ефірі нашого телеканалу полковник Зе Ес У у відставці Роман Світан заявив, що саме Костянтинополь нині є ключовим населеним пунктом в обороні Дніпропетровщини. Якщо Зе Ес У його втримають, то цього року загрози для області не буде. Утім, протягом кількох тижнів росіяни планують перекинути на Донеччину кілька тисяч особового складу з Курського напрямку, додає Світан.
На этом направлении работает
На цьому напрямку зараз працює командиром тактичної групи генерал Наєв.
генерал Наев.
Дуже добре знає цей напрямок, і я його дуже добре знаю, ще з Дніпра. Свого часу був військовим радником губернаторів Дніпропетровської і Донецької областей в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Вже тоді працювали з Наєвим по Сходу, і він був керівником оперативно-стратегічного угрупування «Схід». І останні сім-вісім років він якраз Сходом і займався. Добре знає цей район, всі позитивні і негативні географічні сторони цього напрямку, і його добре знають у військах. Тому, я думаю, невдовзі буде стабілізована ситуація по цьому загальному, так званому Курахівському напрямку.
Світан додає, ще одна із загроз для Дніпропетровщини з Покровського напрямку. Там окупанти намагаються пробитися у бік Межової. Втім, в районі Котлиного і Удачного Зе Ес У не дають ворогу рухатись уздовж залізниці, перетворивши величезну шахту з видобутку коксівного вугілля на міцний укріпрайон.
Противник працює у східній частині Удачного. Зараз тривають зустрічні бої. Також з обох сторін задіяні еф пі вішки. Південніше від Котлиного триває бойова робота. Наші козаки скидами нищать у полі ворога. Не розумію, росіяни, вам там медом намазано?
Трішки стало легше на Покровському напрямку в порівнянні з останніми днями. Фактично штурми не припиняються двадцять чотири на сім, але кількість особового складу противника, який застосовується, зменшилася удвічі.
Тим часом, за даними аналітиків Deep State, окупанти мають тактичні успіхи біля Скудного та Новосілки. Це теж може створити передумови для подальшого руху ворога у бік Дніпропетровщини. Ірина Носачова, Олександр Євстіфєєв, Dnipro TV.
Чергова ворожа атака на Новопавлівку. Як повідомляють ЗМІ «Вісті Новопавлівської громади, близько третьої години в день відбувся масований обстріл села. Атака, ймовірно, була кабами. Декілька бомб впали в житловій забудові Новопавлівки, ще кілька за межами населеного пункту. Критичних руйнувань зазнали три житлових будинки. Також пошкоджено близько десяти приміщень. Жертв немає, інші деталі уточнюються. Дві громади Дніпропетровщини додали до зони бойових дій. Межівську та Грушівську громади включили до оновленого переліку територій, де тривають бойові дії. Загалом у Дніпропетровській області в зоні ризику перебувають громади Криворізького, Нікопольського та Синельниківського районів. Юрій Боєць – волонтер та громадський діяч, який, попри важкі випробування, не полишає свого прагнення допомагати. Після того, як з початком війни організував координаційний центр для переселенців в Івано-Франківську, він вирушив самотужки на фронт, щоб захищати свою країну. На початку року отримав важке поранення на Курахівському напрямку. Як проходить реабілітація чоловіка у центрі Дніпра? Дивіться у сюжеті Анастасії Васько.
Юрій – боєць, волонтер та громадський діяч. До війни він допомагав розвивати місцеве самоврядування, а з дві тисячі чотирнадцятого року став ще й волонтером. Під час повномасштабного вторгнення організував координаційний центр для переселенців в Івано-Франківську. Особливо запам'яталася історія чотирнадцяти дітей з Маріуполя, яких врятували з-під завалів драмтеатру.
Їжа, все саме забезпечите, а що ви ще хочете? А нам треба, ну, тобто інтернету і, і ну, мультики хочуть дивитися і так далі. Ну, понятно, що кожному планшет не купиш. Я пішов в магазин, купив за свої, за свої кошти, купив їм е, телевізор, І, і їм, їм його презентував для того, щоб їм було не скучно там знаходитися.
Але навіть цей важливий проєкт чоловік полишив. У серпні двадцять третього року вирішив піти на фронт, адже тоді вже служили два його рідних брати. дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого отримав важке поранення кінцівки на Курахівському напрямку. Того дня Юрій з напарником поверталися з бойового завдання і зупинилися в бліндажі у побратимів, як їх вислідкував дрон. Боєць вирішив відволікти його на себе.
Дрон був скид, і мені поранив ногу, я півтора кілометра, ну, точно від дев'ятсот метрів десь, бо я бачу там по карті, що дев'ятсот метрів я сповз на чотирьох, потім мене вже заболіла сильно вже ця нога, що я вже не міг на чотирьох повзти.
Діставшись до відносно безпечної зони, Юрія змогли евакуювати. Чоловік отримав численні осколкові рани лівої ноги і тяжке поранення правої, внаслідок чого її довелося ампутувати. Відновлюватись у Дніпрі Юрій вирішив не випадково, адже місто часто допомагало їх батальйону.
Це і субвенції десять мільйонів, це купа еф пі вішок, мавіків, електрозарядних електростанцій, квадроцикли і так далі, так далі, так далі. Тобто перераховувати можна багато, але я думаю, що в сукупності як мінімум п'ятнадцять мільйонів гривень ми отримали з міста Дніпра.
У реабілітаційному центрі військовий більше місяця, а нещодавно вперше став на протез. Терапевтка каже, усі вправи чоловік виконує сумлінно, тож результат не змусить себе чекати.
У нас є дуже велике досягнення. Йому всі вправи, які вже він виконує на протязі деякого періоду, ми даємо обтяження там в рази більше, ніж це могло бути, і йому легко, тому ми трошки змінюємо вже програму. А також у нього є заняття зранку, ми там працюємо більше над кором, і, це, і після обіду має заняття. Ми більше працюємо з кросовером і над ходьбою з протезом.
Юрій ділиться, попри те, що повернутися на поле бою вже не вийде, все одно хоче бути корисним у Збройних силах України. Анастасія Васько, Костянтин Кесар, DniproTV.
У Дніпрі стартував новий етап конкурсу зі співфінансування проєктів для Сил безпеки і оборони України. Подавати заявки можуть громадські об'єднання, благодійні організації, юрособи приватного права та ФОПи, зареєстровані в країні до оголошення конкурсу. Співфінансування надаватиме міськрада на закупівлю дронів, техніки, засобів зв'язку і амуніції за запитами Сил безпеки. Кожен учасник може подати до двох проєктів. Переможців визначатимуть за рейтинговою таблицею. Що вищий власний внесок, то більше шансів на підтримку.
Учасник конкурсу, подаючи свою заявку на участь в конкурсі, повинен підтвердити, що він має на власному рахунку суму співфінансування. А зараз ми маємо два види проєктів – це малі і великі. Якщо ви подаєте малий проєкт, його вартість може бути від п'ятисот тисяч гривень до одного мільйона гривень. І ви маєте забезпечити співфінансування цього проєкту на рівні не менше, ніж двадцять п'ять відсотків. Якщо ви подаєте великий проєкт, то такий проєкт має бути вартістю від одного мільйона і більше до десяти мільйонів. І ви маєте забезпечити суму співфінансування цього проєкту на рівні не менше п'ятдесяти відсотків.
З початку повномасштабного вторгнення Дніпро прийняв понад сто п'ятдесят тисяч переселенців, якими опікуються і донині. Харчові набори – один з видів допомоги від міста. Отримати їх мають право В П О, які зареєструвалися в Дніпрі після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та проживають у місцях тимчасового компактного проживання. Що входить до набору та як можна отримати допомогу, дивіться в наступному сюжеті.
Все, ви вже забираєте, так? О, прийшла нам допомога. І вермишелька, і чайок, і галети, різні консерви, а також тушонка різноманітна, куряча, свина, паштети. О, бачите, я різні, різні пакетики. О, скільки всього.
Тетяна – переселенка з Сєвєродонецьку, переїхала у Дніпро разом з сім'єю в лютому дві тисячі двадцять другого року. Набори від міста отримує вже другий рік. Каже, туди входить все необхідне.
Каші, смачні всі продукти. Тому ми на нього дуже-дуже дякуємо за те, що вони нас не забувають. І я надіюся, що дівчатка будуть так же працювати і далі з нами. Хоча дуже хочеться, щоб закінчилася вже ця війна, щоб ми повернулися всі додому, щоб ми осталися тут не так, як в гостях побули, та й поїхали. Дуже хочеться додому. А також велике спасибі ще працівникам за те, що вони нам організували цю доставку. Нам не треба нікуди не їхати, не треба нікуди бігати. Ось приїхали, все нам доставили.
Допомогу отримали сто тридцять дев'ять сімей, а всього в березні планується видати майже тисячу триста таких наборів внутрішньо переміщеним особам, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Ми продовжуємо видавати набори продуктів харчування для внутрішньо переміщених осіб, які примістилися в місцях, примістилися після двадцять четвертого лютого та проживають у місцях тимчасово компактного проживання. Це особи похилого віку, особи з інвалідністю, матері з дітьми і діти від трьох до вісімнадцяти років. Та-, така допомога надається щомісяця за заявами безпосередньо внутрішньо переміщених осіб до управління соціального захисту населення Дніпровської міської ради.
Отримати продуктові набори мають право переселенці, які зареєструвалися в Дніпрі після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, написавши заяву до управління соціального захисту населення Дніпровської міської ради. Катерина Мащенко, Микола Худолій, DniproTV.
Ес Бе У затримала ще одного агента ер еф з Дніпропетровщини. двадцятип'ятирічного жителя Павлоградського району затримали на гарячому, коли той заклав вибухівку у покинутій будівлі і повідомив на сто два про нібито виявлену там людину без ознак життя. Саморобний вибуховий пристрій чоловік обладнав двома бойовими гранатами і детонатором з дистанційним керуванням. У разі прибуття поліцейських до вибухової пастки агент планував віддалено підірвати їх з засідки. Завербували чоловіка через телеграм-канал. Після вчинення теракту йому обіцяли винагороду на криптогаманець. Утім, замість грошей від окупантів зловмисник отримав підозру від слідчих ес бе у та нині перебуває під вартою. У Дніпрі продовжують усувати аварійну ямковість на дорогах. Зараз це вже роблять за традиційною технологією – укладають гарячий асфальтобетон. Вже відремонтували близько десяти тисяч квадратних метрів зруйнованих ділянок дорожнього та тротуарного покриття із двохсот тисяч запланованих. Нині дорожні бригади працюють на вулиці Набережній Заводській та в районі Річкового порту.
Багато курсує машин і громадського транспорту, і звичайного легкового, і на деяких ділянках тут з'явилася колійність в районах зупинки та світлофора, зупинках громадського транспорту та тому інше. Тому саме з них ми розпочинаємо цей сезон. І в подальшому вже будемо розходитись на житлові масиви, на периферію, так як, ну, як кажуть, і будемо там вже подібним ремонтом виконувати роботу.
У Дніпрі для вихователів дитячих садочків провели восьмигодинне навчання з надання домедичної допомоги. Курс призначений на всіх, хто працює з дітьми та може зіткнутися з надзвичайною ситуацією. За допомогою високоякісних манікенів на тренінгу відпрацювали алгоритм дій при зупинці серця та масивних кровотечах. Як це було, бачила наша Владислава Корінь.
Нікому не підходити.
Швидко, обережно та, головне, без паніки. Вихователі дошкільних закладів Дніпра вчаться невідкладній допомозі в умовах, наближених до реальності. Пані Аліна працює в дитячому садочку майже двадцять п'ять років. У її практиці було декілька надзвичайних ситуацій, коли вона мала діяти миттєво, надати першу допомогу, аби врятувати життя малечі.
Це були такі на практиці, це було навіть на прогулянці, коли батьки не завжди повідомляють про хвороби дітей, і у дитини стався судоми. Це була прогулянка, тому, слава Богу, це були діти старшого віку, і дітей було направлено до медичного кабінету, і поки Ми очікували медичного лікаря, ми повинні були створити умови, які б сприяли і поліпшували здоров'я дитини.
Жінка каже, що такі тренінги вкрай важливі, особливо зараз, коли в країні повномасштабна війна. Тож вихователі мають постійно вдосконалювати свої знання з невідкладної допомоги.
У нас наразі педагоги, педагоги дуже активні, вони проходили багато курсів саме онлайн, але практичних навичок ну, практично не отримували про підтримці саме з дітьми. Я сьогодні вирушила на ці курси з задоволенням, з надією, що вони мені допоможуть лише теоретично і на практиці мені їх не прийдеться впроваджувати. Але я думаю, і моїм педагогам буде це дуже цікаво, тому що у нас кожного середи є методичні дні, коли ми відпрацьовуємо такі навички, передаємо знання.
вісімдесят відсотків часу на симуляційному тренінгу відводиться на відпрацювання практичних навичок із використанням медичного обладнання та манекенів.
На курсі по зупинці критичних кровотеч ми навчаємо, як проводити тампонаду рани, як накладати тиснячі пов'язки, як використовувати турнікети, і все все розповідаємо ще в контексті того, що вихователі працюють з найменшими жителями нашої країни, з діточками.
В першу чергу, у критичний момент педагоги мають не панікувати. Цьому також навчають на восьмигодинному курсі.
Ми сьогодні надаємо можливості, щоб наші вихователі не загубилися в такій ситуації, а надали компетентну домедичну допомогу нашим дітям.
Навчання організували спільно з організацією Всеукраїнська рада реанімації та екстреної медичної допомоги, яка реалізує проєкт у прифронтових містах України в Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Одесі та Миколаєві. Владислава Корінь, Іван Пономарьов, Dnipro TV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Міжнародний олімпійський комітет оплесками стоячи призначив чинного президента організації Томаса Баха на посаду почесного довічного президента. Подібну пропозицію висунула віцепрезидентка МОК Ніколь Хьоверц від імені виконавчої ради організації. Бах обійме цю посаду після завершення свого терміну очільника МОК після двадцять третього червня поточного року. На сто чотирнадцятій сесії Міжнародного олімпійського комітету, що проходить нині в столиці Греції Афінах, одноголосно було ухвалено рішення про включення боксу до програми Олімпійських ігор дві тисячі двадцять восьмого року в Лос-Анджелесі. Свого часу МОК відкликав визнання Міжнародної асоціації аматорського боксу АІБА, яка не виконала усіх вимог, які були поставлені перед організацією, не проводила кваліфікаційні турніри на ігри дві тисячі двадцять у Токіо та Олімпіаду дві тисячі двадцять чотири у Парижі. Їх організовував Міжнародний олімпійський комітет, який заявив, що потребує нового партнера. Згодом World Boxing фактично стала офіційним представником боксу у структурі Міжнародного олімпійського комітету. Раніше організація призначила колишнього чемпіона світу у середній вазі, а нині голову Національного олімпійського комітету Казахстану Геннадія Головкіна головою Олімпійської комісії. Орган очолює тимчасова рада з представників Федерації Німеччини, Великої Британії, Нідерландів, Філіппін, Швеції та Сполучених Штатів Америки. У квітні минулого року федерація провела чемпіонат світу Ю дев'ятнадцять. У лютому цього року стало відомо, що Федерація боксу України оголосила про вихід з АІБА та рух назустріч вступу до World Boxing. Чемпіон світу за версіями дабл ю бі сі, дабл ю бі о та дабл ю бі ей Олександр Усик проведе бій з британцем Даніелем Дюбуа, який володіє титулом ай бі еф. Президент Всесвітньої боксерської організації дабл ю бі о Густаво Олівері повідомив, що українець не втратить пояс, якщо він направить офіційне звернення з проханням відстрочки обов'язкового захисту у поєдинку Усик-Паркер, де з'явилася можливість відкласти цю зустріч на пізнішу дату. Форвард італійської Роми Артем Довбик внаслідок інфекції та високої температури, а також оборонець донецького «Шахтаря» Валерій Бондар не потрапили до заявки збірної України на перший матч плей-офф Ліги націй проти Бельгії за право грати в дивізіоні А, що відбудеться в іспанському місті Мурсії на стадіоні Енріке Рока де Мурсія у четвер, двадцятого березня, і розпочнеться о двадцять першій сорок п'ять за Києвом. За прогнозами букмекерів, Бельгія вважається фаворитом, але поєдинок обіцяє бути напруженим. Так, перемога бельгійців оцінюється коефіцієнтом одна ціла вісімдесят п'ять сотих, нічия три цілих вісімдесят п'ять сотих, успіх України аж у цілих чотири сорок п'ять.
Відкритий чемпіонат Дніпропетровської області зі змішаних єдиноборств ем ем а за кількісним складом, а це близько трьохсот спортсменів з двадцяти трьох клубів не тільки нашого міста, але й регіону Кривого Рогу, Кам'янського, Марганця та інших, а також сусідніх областей Донецької і Запорізької, так і за якісним, адже в сутичках брали участь новоспечені переможці і призери останнього чемпіонату Європи в Белграді, як мінімум не поступався подібному турніру всеукраїнського масштабу. З вшанування хвилиною мовчання пам'яті усіх, кого забрала клята війна Росії, з наступним виконанням державного гімну України у спортивному комплексі «Смарт» нашого міста розпочалася урочиста церемонія відкриття відкритого чемпіонату Дніпропетровської області зі змішаних єдиноборств ем ем а, на початку якої зібрання почергово привітали та побажали успіхів партнер і меценат одноіменної федерації регіону Євген Давлєтов та голова подібної Дніпра Сергій Міщенко. Останній з задоволенням відзначив, що у звітному турнірі беруть участь практично усі, хто цьогоріч завоювали медалі на чемпіонаті Європи в Белграді і допомогли збірній України другий рік поспіль стати переможцем загальнокомандного заліку.
Зараз у нас е, приймають участь в змаганнях чемпіони Європи, майже всі, які нещодавно виступали на чемпіонаті Європи по змішаним єдиноборствам і вже котрий раз зайняли перше місце. І саме наші спортсмени внесли вагомий вклад. чотирнадцять представників нашого міста і нашої області зайняли призові міста. Сьогоднішній турнір проходить за підтримки і обласної федерації, і наших спонсорів, яким особлива подяка за допомогу в проведенні цього турніру.
Звітний турнір відвідав і взяв участь у нагородженні представників Дніпропетровщини, а таких загалом чотирнадцять, хто стали чемпіонами і призерами чемпіонату Європи в Белграді, президент Федерації змішаних єдиноборств України Сергій Самойленко.
Велика шана е, та подяка, е, по-перше, це батьки, батькам, е, які все-таки максимально роблять для, е, приводять тренуватися дітей, да, е, знаходять гроші для того, щоб їх відправити е, на європейські соревновання. Велика дяка е, тренерам. Ми ж всі бачимо, коли виходять спортсмени і отримують нагороду там, е, золоту чи срібну. Ну, за цим стоїть там велика тяжка праця наших тренерів. І наші тренери в Дніпропетровській області – це супертренери, вони вже роблять дванадцять років. Е, Потужна команда в Дніпрі. Я просто рад.
Анастасія Слободян стала чемпіонкою Європи серед ровесників десяти-одинадцяти років і відверто зізналася, що попри високий статус змагань, бої для неї складалися гарним чином.
Для мене бої були дуже вдачливими.
Мені дуже сподобалося. Більше всього запам'яталося, як нас нагороджували.
Срібна призерка минулорічного чемпіонату Європи Кіра Волященко з сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради клубу «Сварог» наразі мала задовільнитися лише бронзовою нагородою, що стало неприємною несподіванкою для дівчини, втім на те були причини.
Це було дуже несподівано, тому що я була налаштована на всі сто відсотків, але я захворіла під час своїх змагань, і мені було дуже плохо, якщо так можна сказати. Та я показала не дуже гарний результат, але працюємо над своїм здоров'ям, працюємо над собою та рухаюсь далі.
Керівництво Федерації змішаних єдиноборств Дніпропетровської області того дня вшанувало усіх чотирнадцятьох володарів золотих нагород і призерів чемпіонату Європи, зрештою як і їхніх наставників, серед яких і тренер Дніпровського спортивного клубу «Фрідом Файзер» Іван Афанасьєв.
Цей турнір вже традиційно дуже потужний, багато чемпіонів, призерів світу, Європи приймають участь, тому конкуренція дуже велика і стати призером даних соревнувань – це дуже важко.
На завершення церемонії традиційне фото на згадку, після чого відразу на двох октагонах розпочалися сутички відкритого чемпіонату Дніпропетровської області. За кількісним складом, а це близько трьохсот спортсменів з двадцяти трьох клубів не тільки нашого міста, але і регіону Кривого Рогу, Кам'янського, Марганця та інших, а також сусідніх областей Донецької, Запорізької, так і за якісним, адже в сутичках брали участь новоспечені переможці і призери останнього чемпіонату Європи, він як мінімум не поступався турніру всеукраїнського масштабу.
Як завжди, Дніпропетровщина дуже міцні спортсмени, міцні клуби, тому конкуренція дуже висока. Ну, як, як то кажуть, не збавляємо оборотів. Йдемо до перемоги.
В загальнокомандному заліку перемогу святкував криворізький клуб «Ягуар». На його рахунку тридцять чотири медалі, десять золотих, шість срібних та вісімнадцять бронзових. На другому місці вихованці сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради клубу «Сварог» зі здобутком у двадцять дев'ять нагород, відповідно дев'ять, дев'ять і одинадцять. Замкнув трійку призерів інший представник Дніпра клуб «Сокол ем ем а». У нього двадцять відзнак, дев'ять золотих, п'ять срібних і шість бронзових. Радіти чи сумувати, втім, мабуть, попри все, перше за краще відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області посіло друге місце серед двадцяти п'яти регіональних відділень НОК України за підсумками роботи у дві тисячі двадцять четвертому році. Вона оцінювалася за кількома критеріями, серед яких кількість проведених заходів, висвітлення діяльності відділення та збереження олімпійської спадщини. За ними святкувала перемогу і стала першою Вінницька.
Все б нічого, тільки все зроблене протягом минулого року на теренах нашого тримільйонного регіону без жодної копійки бюджетних коштів, на відміну від тієї ж Вінниці чи Харкова, але лише за гроші меценатів та спонсорів, щотижня, а то й двічі протягом нього висвітлювалося у новинах спорту нашого телеканалу, з яким Дніпропетровське обласне відділення підписало угоду про співпрацю і партнерство. Тому ми, як ніхто інший, знаємо, скільки було зроблено. У мене питання, а скажіть, а за краще підтвердіть не словами, а реальними справами і фактами. Що ж такого було зроблено там? Парадокс. За, але оцінку діяльності олімпійського руху і досягнень в Україні давала комісія, створена з представників Черкаської, Волинської, Київської і, увага, Вінницької областей. За всієї поваги до них вони можуть, вони можуть чимось порівняти подібне. Більше того, керівником Національного олімпійського комітету України Вінницької області є чинний голова тамтешньої обласної військової адміністрації Сергій Борсов. Зрештою, Бог їм суддя, а нам своє робити. Ми вдячні всім і кожному, і в першу чергу голові відділення НОК України у Дніпропетровській області Михайлу Кошляку, якому вдалося створити боєздатну, кваліфіковану команду фахівців, яка за дві тисячі двадцять четвертий рік зробила гігантський крок з розвитку і розбудови олімпійського руху в регіоні. Подібне сповна відчули у себе учні дитячо-юнацьких спортивних шкіл Піщанки Самарського району, Магдалинівки, Петриківки, Павлограду. Олімпійці, фігуристи, хокеїсти, плавці, вітрильники, веслувальники, скелелази, медики. Практично не зачиняються двері музею олімпійської слави Дніпропетровщини, які щотижня відвідують сотні школярів і всі бажаючі з регіону. Важко прорахувати, скільки було проведено живих різноманітних заходів, зустрічей, організовано і втілено у практичну площину планів і проєктів. Якщо вище мовлене не критерії і не варте уваги, то відомство пана Гуцайта, мабуть, рахує щось інше. Прикро. Зрештою, маємо те, що маємо, і ми не збираємося рвати пупа, щоб кому що-небудь доводити і сподобатися. Ми створюємо і робимо для своїх людей, а вони сповна оцінюють наш внесок і здобутки. Всім дяка. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.